Чому так складно піти від нарциса, да? Покинути ці стосунки і піти? Тому що ви знаходитесь в енергетичній прив'язці, ви знаходитесь в психічній пастці енергетичних гойдалок. То добре, як, ну, нереально, як в фільмах, то погано теж, як в, як в фільмах жахів. І психіка, оце так, нарцис, він настільки грає з жертвою, що жертва, вона просто, ну, не може це покинути. Психіка, вона не може покинути, тому що інша людина, вона розуміє, що, як для психіки, да, що інша людина вам таких емоцій не дасть. Але тут немає нічого доброго, ви ж не живете, да? Ви боїтесь, живете в страху, живете, боїтеся того, що він скоро прийде додому, да, і почнеться одне і те ж саме. І е, після відносин з нарцисом, тому що коли ви вже будете без енергії, коли ви, він просто з вас забере все, що можливо, він просто викине вас, зробить з вас неадекватну якусь, як зазвичай, да, на п'ятій стадії покинення, розірвання стосунків, зробить з вас усім оточуючим, розкаже, яка ви, викличе вас на агресію і покине, тому що ви така, ну, блін, неадекватна, він хотів нормальну жінку, а оказується, ви стали божевільна. Тому е- відновлення після нарцисів – це дуже важка праця для того, щоб відновитися настільки, щоб не зустріти подібного нарциса, щоб вас потім не тягнуло опять на ці гойдалки і вже е, лице друге, а ситуація та ж сама. От саме цим я і займаюся з людьми. Я допомагаю їм знайти стосунки гарні або допомагаю змінити ці, які є. Хер з ним, що вони там уже, уже спорчені, що у вас уже нарцис, але це можна змінити. Але це плідна праця, але це можна.